Насрати на всіх хейтерів, включаємо Тарасика.
Погнали.
Моя мама вгадувала, хто виграє.
Ірочка не дуже подобалася спочатку. Вона вже вирішила, що Тарас вже її, типу. Да, да, да.
Давай, Валя, засосемося, і тут, і тут хлопи такі, як сурикати. Блін, вони всі такі дівчатка, дівчатка. Промотати інстаграм назад, з ким він тусується. Вихований Тарас, я ж вчителька.
Я так і знала, що в неї немає друзів.
Коли я виснажена, коли.
Тільки дерево.
І камера виключається, вони такі: "Настя, йди сюди", такої її, типа, забрала.
Цей.
Де мої котлети? А вона така:
А вона така.
"Що?"
М-м-м, одну думку про Ірочку, і вона не дає мені покоя.
О, все.
Що, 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 що?
Все, він її через це вижене.
Боже, як вони довго копаються. Гектар землі вже можна було перекопати. Хочеш чайку?
Прикольно.
Прикольно, погнали.
<laughs>
Друзі, всім привіт на шоу «Хто зна шоу?»
Хто за шоу?
І з вами Мар'яна і...
І Валя! Другий випуск, другий випуск, другий випуск.
Юху! Другий випуск, погнали. Ми так подумали, що зараз дуже круто користується попитом Холостяк. І ми теж дивимося Холостяк. Мар'яна, ти дивишся Холостяк?
Де, <laughs> ну як попитом? Всі тільки про це і говорять.
Ну, всі говорять, на, на слуху скрізь.
І в трецах заходжу в трец. Ти заходиш в, ре- в трец?
Да, да, заходжу, заходжу.
Заходжу в трец, і там е, всі тільки обговорюють холостяка, і всім відписує Гріша.
<laughs> Е, ну, а ти завжди дивилася Холостяка, чи ти тільки з Тарасиком дивишся?
Ти бачила? Блін, ти, ти знаєш, що е, я ще починала дивитися холостяк, коли ходила до школи.
Да, да, да.
Ми сідали з мамою в вітальні, вона на кріслі, я на дивані, і вона з першої вечірки, моя мама вгадувала, хто виграє.
Серйозно?
Угу.
Оце інтуїція.
Перші два сезони.
А вона лотерейні білети купляє? <laughs> Я, наприклад, почала дивитися Холостяка, ну, не з першого сезону, прям десь такого пізніше трошки.
Ти не знаєш Макса Чмерковського?
Ні, не знаю.
Капець.
Е, я почала дивитися десь, може, сезону п'ятого, не знаю. І ми оце з подружкою моєю в універі, і тако йдемо в Спар, поняла, заходимо в екомаркет і купляємо таку печиво, отаку, отаку, кілограма два там, поняла?
Угу.
І приходимо в общажку такий, сідаємо, включаємо це, ставимо це печиво і з чайком, і воно уходило на раз-два, і ми це тако сиділи, дивилися Холостяка.
Клас. Бо інтрига, знаєш?
Да, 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 да.
Це я, я вже не пам'ятаю.
Хто там вже залишиться, хто там вже залишиться? О, кстати, угощайся чайком.
Лова...
Чайок?
Чай, ловаре.
Ловаре. Ми підготовились.
Любовна історія. Ді.
Як там, каже Тарасик? Хочеш чайку?
Прикольно.
Прикольно, погнали. Ну, а ти дивися, ти мені розказав, розказував, що ти така ну, інтелектуально розвиваєшся, всі діла. Ти не думаєш, що це, типу, station degradation?
Тупить. Стейшн.
Да. Ну, мені чоловік каже, що це параша. Ну, типу, що я дивлюся, це параша, да.
Параша, та. Та. А мій чоловік тако раз заглянув в телевізор і, ну, він не визнав, що це цікаво.
А ну дивився трошки.
<laughs> Всі, блін, та це всім цікаво.
З тобою дивиться чоловік, до речі?
Ні, ти що, ніколи.
Ні, з мене теж не дивиться. І мене засуджує ще?
Е, засуджуй.
Зашу, зас, за, засуджує.
Shame on you.
Насрати на всіх хейтерів, включаємо Тарасика.
Погнали, погнали. Випуск який сьогодні? Випуск, коротше, про знайомство з батьками. Погнали. Тільки вийшов, тільки вийшов. А скажи мені, що за кого, хто твоя фаворитка?
Блін, чесно, і на самому початку я думала, що до фіналу дійде пожарниця.
Да.
Знаєш, це така, ну, що пожежні працювала.
Та що, зразу вилетіла?
Та, що пішла сама на першій вечірці.
Ага. Це коли вона прийшла на першу вечір. Ага, ага.
А потім я думала, що е, е, хто там ще був? Не пам'ятаю, не, я вже не пам'ятаю.
Ну, зараз тих, хто остався.
Ну, пожарниця мені подобається.
Чотири дівчининки. Хто тобі?
Ну, Ір, Ірочка, звісно. А тобі?
Ірочка, фаворитка. Ну, мені, е, типу, Ірочка не дуже подобалася спочатку. Типу, ні, бо я, вона наче странна, така е, смішна, але іноді вона занадто странна.
Не дуже. Угу.
Наче трошечки, типу, ну, м, тупить, знаєш, мені показалося.
Угу. Угу.
І тому я, мені сподобалась Надін.
Угу.
Але останні серії вона мені не подобається вже, бо вона дуже навязчива якась. Вона, типу, така вже, ну, вона вже рішила, що Тарас вже її, типу, мені то не нравиться. І мені кажеться, вона може отпугнути трохи його тим, що вона так прям навязчива.
Психічка. А може він схожий з нею?
Може. Ну, мені кажеться, йому нравиться те, що вона його таким богом, типу, робить, знаєш?
Тю-тю. Що?
Ну, вона така, ти такий Тарас, вау! І він такий, вау, я сексі.
А. Мені нрав... Мені здається, що він, ну, вибачте, що я так скажу, але в них якесь схоже виховання з тої Надін. Вона якась така перемелена і така, знаєш, шкіпа, бомбоні, така, знаєш, і він такий, що...
Перемела. Бичка трошки, типа.
Ну,
І він трошки такий бик. Типа, вони <laughs> меч.
Цікаво, які люди їх виховували, цікаво, які в них взаємини. Тому що люди в сім'ї ведуть себе іноді набагато правдивіше, ніж вони себе ведуть з оточуючими.
Він іде.
цікаво, і він такий цікаво.
А, він в Хмельницький приїхав.
Ми зараз в Хмельницькому, ми в
О, Ірочка! Це тупо топчик,
Ірочка.
місті.
Ірочка перша.
Мені тут дуже кайфово, я це місце дуже люблю.
Мені, знаєш, мені здається, що вона просто тягне прикол з цього всього.
Хотілося б показати багато.
Вона якось так деколи до цього ставиться, знаєш, типа так, та блін, по приколу.
Ти думаєш?
Ну,
Ти думаєш, аби її просто, типу, вона себе таку роль грає, щоб подовше побути, чи вона така є в житті?
ми всі граємо якісь ролі. Наприклад, коли я там з мамою, я одна, коли з друзями інша.
Ну, понятно, да, да.
Так само вона, то чуєш, ти йдеш, от я ти дивилася оце з Наталкою Денисенко на Ютубі?
Ні, ні, ні.
Вона приїжджає, щоб знімати там е- закулісся, бекстейдж.
Бек... Ну да, типа бекстейдж, ага.
То, то йде Ірочка, Тарас, і знаєш, вони це знімали шум лісу там, звуки лісу, і перед ними двадцять три тіпа з камерами близько, отак їх знімають.
Ага, ага, ага.
Звісно, я би теж тягнула прикол, якщо е, Тарас такий, давайте поцілуй, а тут двадцять чотири тіпа. Давай, давай, Валя, засосемося, і тут, і тут хлопи такі, як сурикати.
Ну да, ну да.
Це ж, це ж, блін, це, це важко е, бути.
Ну, по-любому, ну, я, дивися, не можна прям аж так грати, типа, дурочку.
Але сьогодні я
Ну, по-любому, це щось одне, і вона може десь чуть-чуть підігрує. Ну, я, дивися, ну, я з тобою така, да, я ж не можу завтра прийти і сказати БМ. Ну, типа, розумієш? <laughs> Розумієш, про що я?
БМ?
Ну, я не можу прям колосально різною бути. Вона по-любому десь така трошки є, странненька.
Ну та, напевне, скоріш за все.
на важливому для мене місці, там, де я наповнююсь, де я
Дівчинка, дівчинка.
Сова опять.
заспокоююсь, де я в гармонії.
А ти думаєш, подарки всі забирають у них потім?
Хвилююче трішки.
Казала та така Даша Лебідь, що в неї лишили подарок.
Ця відповідальність і підготовка, і
Ага. То
Ну я знаю.
сам процес.
лебедя попробуй забрати. Вона ще піде крилами
Вона ж його патиком по, по плечах палить.
Тарас зазвичай сам організовує побачення.
заклює.
Блін, вони всі такі дівчатка, дівчатка.
Як я сьогодні переконуюсь, це нелегко, але ну, це класно.
Ой, та їм сказали оце таке робити.
В мене би не вийшло таке.
Ти так надіваєш трошки і вухо собі чухаєш.
Ну, я не знаю, що чого вірить.
Слухай, а ти вообще Цимбалюка, типу, як раніше по фільмах тільки знала, чи як? Чи ти взагалі?
Ну та, ну та, знала, що він там оцей фільм класний е, «Чорний ворон», знаєш, ти бачила цю українську стрічку?
Ні, не дивилася. Я дивилася з ним «Спіймати Кайдаша».
Угу.
Ну, ти поняла, Кайдашева це історія.
Ну, серіал цей, та. Е, та, він гарний, ну, він в кадрі, він гарний актор. Але ти знаєш, що його лучша подружка, і якщо промотати Інстаграм назад, з ким він тусується, з Анною Алхім і з її подібними.
Серйозно?
Ти бачила це?
Ні, я не бачила.
Я, я колись е, промотала була чийсь Інстаграм назад, і там, типу, тусовка Алхім, Цимбалюк, ще там якісь такі тьолки там, е, такі, знаєш, е, чікі-піки. Ну, ну, от такі якісь, знаєш, були.
Я не знала, що він з Алхім тусується. Ну, типу, він мені сподобався по е, фільму «Кайдаші», і, типу, я із-за того ждала цього холостяка.
Угу.
Но я поняла, що оця роль його Карпо, тупо це його пожизненна роль.
Ну, актор він класний.
Ну, реально, ну він даже повадки однакові, як в тому фільмі.
Такий,
Йому він просто грав себе, мені кажеться, тоді.
ну, такий, типу, знаєш, собі плохой, плохой мальчик такий, невихований.
Простий такий сільський хлопець. Ну, трошки грубоватий десь, типу, такий невихований, да-да-да.
І його мама вчителька така, невихований Тарас, я ж вчителька.
<laughs> Прикольно. О, диви, диви.
Ого.
Обнімашки пішли.
Радий тебе бачити.
Ого.
Вона була дуже домашня і комфортна.
Каже, рада те- він, він каже, раді, радий тебе бачити.
Хотілося обійняти відразу.
Вона каже, угу. Це типу, знаєш, я тебе люблю, спасибо.
Молодець. Молодець. Я теж я так казала своєму чоловікові перші два роки.
Спасибо. Та він мені казав, я тебе люблю. Я така, о, так мило.
Ми зараз е, на моєму місці сили.
Ага.
Оце тут?
Це тут.
Оце тут?
Прикольно.
Ні, там десь два кілометри.
Блін, якщо чесно, я захоплююсь цими дівчатами.
Є лавочка, на яку ми зараз з тобою йдемо.
Вони можуть так грати дурочку класно.
Є дерево, яке надає мені сили. Е, ніхто про це місце не знає, нікого я сюди не проводила, там ні подруг, ні знайомих.
Тепер всі знають про це місце.
<laughs>
О, а ти знаєш, типу, що всі кажуть, що в нього є тьолка, вообще, це типу, просто типу, чисто, щоб підняти свою публічність.
Ну,
Ти що думаєш?
ну та, я читала. І та дівчина, з якою він жив, та, вона якась крута бізнес-леді, в неї там в Польщі бізнес і в Україні.
Блондиночка якась.
І вона написала, не вірте всьому, що в телевізорі, але я, типа, давним-давно вже сама.
Ну, я теж бачила цей пост. Ну, от, от всі кажуть, що він, типу, чисто пропіариться пішов. Ти думаєш, як?
А на що йому цей піар? Він заробляє його один знімальний день тисячу доларів.
Ну, у нього і так є, приглашають. Ну, я теж не знаю, типа. Ну, хтось мені казав, що дивився якесь інтерв'ю, і, типу, що він там сказав, що він хоче свою медійність підняти.
Та?
Mm.
перед ним.
Вона мені довірила своє сакральне місце.
О, сакральний тобі як
Те, як вона відчуває цей світ.
Сакральне.
альтанка на озері.
І дуже важко випустити людину, яка його зрозуміє, той світ.
Дерево якесь, блядь, дуб. Це моя сакра... Це моя сакральний гараж.
Вибач.
Зрозумів, що я
Мар'яна, ти довірилась.
Ну. Це моя сакральна сукенка за двадцять доларів.
знаєш, так, такий спокій там відчуваю.
Я намагалась хвилюватися, але це місце все ж таки заспокоює.
Шейно.
Клас.
Да.
Взагалі не хотілося, чесно кажучи, зайвих якихось слів і зайвого фону, і зайвого шуму. Просто хотілося обійняти і постояти там.
Да. І ще з двадцятьма типами.
Спустились ближче до води. Ми постояли на пірсі.
Ніхто нікого не скинув.
Я показала йому своє дерево. Ну, воно не моє, але воно і дерево, яке має для мене
Вона щось я упустила, коли це вона йому своє вже дерево показала.
Чуєш, Валя?
А він вже своє показав їй дерево.
Але, е, якщо чесно, ні, якщо типа, його не, не, ну, не обсирати, він такий, типа, свій пацан, такий, знаєш, типа, типа простий хлопець, от,
Ну да, да. Багато хто каже, типу, що ой, Цимбалюк, він, ну, типу, що в нього словарний запас ноль, він тупий, типу, прикольно, ага, ага, м, б, м.
без наворотів, там, типа бик. Угу. Але він е, дуже трушний, якщо в цьому всьому.
Але як... О, оце він теж таке словечко каже. Це, це ти в нього нахапалася? Чи ти... Що це значить? Це типа такі древні чи як?
Трушний, ну, ну, трухлявий, як дерево.
Закам'яніли? Ой, це не ті рухи, вибачте. <laughs> Закам'яніли?
Трушний, трухлявий, як то дерево. Ні, ну, типа, ну, правдивий в своєму, в своїй поведінці.
Типу простий.
От такий, от як ми з тобою собі на кухні сидимо, балакаємо, він такий самий.
Ну, мені теж, да, це подобається.
А ні, знаєш, оце як, як ці хлопи там в попередніх сезонах. Я стоматолог. І тако, знаєш, ну, м-м, типа панти якісь дешеві.
Ну, ці, да, завороти, типа, е- я думаю, що вона почувствувала, що я не почувствувала, вона там то, вона сьо, а я, а то, це, да, да, наче з книжок.
Оце, оце, ага, і так описує, угу, ніби книжку пише.
Угу. А це як думає, так і вале. Нормальний чувак.
велике значення. Воно знає дуже багато про мене, багато якихось моїх думок і е, подій в житті.
Вона знову про дерево розкаже? Це вже не холостяк, це програма про дерево.
Воно завжди було поряд. Знаєш, нікому не розкаже, не розкаже, вислухає. Ну, я буваю там дуже часто, коли я виснажена, коли там якісь там ситуації, не знаю, ну, по роботі, так те, щось, що я не можу вирішити
Я так і знала, що в неї нема друзів. Тільки дерево. Що виговорили за дерево?
У мене така була подружка в школі, ну, так вона.
сама, і я не хочу це вирішати з кимось, я йду туди і там можу вислухати собі, поговорити,
Яка теж дерево? Що знала? Як її звали, Березка?
То я.
якщо мені хочеться, можу просто посидіти, подумати, і мені приходить рішення.
Каже, в мене теж така подружка була.
Ще покажу тобі частинку цього місця. Будемо садити дерево.
Серйозно?
Прикинь.
Я від Ірочки з одного боку очікував все, що завгодно, а з іншого боку, такий шок. Садити дерево неочікувано зовсім. Окей.
Мала, ти що, я можу обіцяти дерево насадити?
Що?
Я
Вообще, вообще не ром... нон-романтик.
Коротше, будуть дерево садити. Я вже...
Антиромантика.
Ти садила дерево колись? Да?
В школі багато разів, а ти садила?
Молодець. Ні, не садила.
Не садила?
Це наш гід.
Ух ти. Не знаю, як це наші стосунки з Ірою,
Ух ти!
Так само.
але ми садимо дерево, і воно буде тут існувати.
Осталося.
Існувати.
Може стати опорою
Каже, ми садимо дерево, і воно буде тут існувати.
Осталося тільки
Не рости, не, не виростати, не, не дарувати плоди, існувати буде.
існувати. Ну, якщо не зачахне.
Блін.
Осталося тільки хату залише їм купити і сина.
Блін, а, а як ти думаєш, хто виграє?
Мої ставки. Не знаю, я думаю, що в фіналі буде Ірочка і Надін. А кого він вибере, це...
Угу.
Дивися.
Наші дві фаворитки просто, бо ми їх любимо.
Да, да. Дивися, я думаю, що дуже очікувано буде, що він вибрав би Ірочку. Бо він говорив, що у них найбільша связь, там всі, і всі цього хочуть. Ну, багато хто за Ірочку. І я думаю...
А він ще про Настю так каже, що не нам так легко, нам так просто,
Ну, Настя теж, да. Але пам'ятаєш, така була фраза, що він сказав, мені з Ірочки на даний момент з усіх, типу, найбільше я відчуваю зв'язок.
найбільше комфортно. Угу.
Тому і багато хто Ірочку любить. І мені кажеться, що всі хочуть, щоб, ну, багато хочуть, щоб Ірочка...
Так як в першому сезоні, знаєш, ти не дивилася? Там була Яна і Саша.
Я не пам'ятаю, я мала, мабуть, дуже ще була.
Ти як? Я могла...
Скільки тих сезонів? Це який?
Скільки тобі?
чотирнадцятий?
Е, так. А скільки тобі років?
І він кожен рік. І він кожен рік.
Так.
чотирнадцять років.
Так.
Перший сезон був чотирнадцять років назад.
Так, і ще був два сезони з бабами, з Златою Огнєвіч і з, Міш...
А, ну то мені чотирнадцять років назад мені було тринадцять.
з Мішиною. Чи як воно там?
Я ще не дуже тут дивилася, поняла?
А мені? Ну-ну, ну ще не наступив.
п'ятнадцять, да? О, мені зараз калькуляцію не...
А мені, а мені двадцять один, і я вже дивлюся з садіку. Це в мене ще не наступили.
Я, кстати, ти дивилася? Я з Златою дивилася, а з Мішиною ні. Ти дивилася?
Я взагалі не дивилася ні одного з жінками.
Ні?
Я не знаю, а воно ж...
Я дивилася з Златою. А з Мішиною мені просто Мішина не нравиться.
А, а що там, як там, вона що дарувала їм?
Ну,
Не рози?
я не пам'ятаю. По-моєму, бутоньєрки якісь вона їм чіпляла.
Та.
Типа з розочкою, поняла?
А організовував побачення хто воно?
Хлопець.
Хлопець сам, типа, кликав її?
Да, да, якось кликав її, да, ініціативу, типа, проявляв.
Прикол.
Ну, Злату вибрала якогось чувачелу, вони не були.
А, а варто дивитися, сісти і подивитися.
Ну, мені сподобалося з Златою, да.
Та?
Да.
І той, хто виграв, що з ним сталося?
Вони не були разом. <laughs> Як у всі обично.
в майбутньому.
Як і всі.
Коли ми будемо саджати, можемо написати бажання на майбутнє і його в корінці покласти.
Угу.
Він такий, єбать,
Давай, давай, звичайно.
Хочеться?
ідея.
Давай. Вона сьогодні проявлялася трішечки інакше.
Бумагу давай запихаємо як удобрення, каже.
Вона не перепитувала, тому що вона не знала, як вона хоче.
Він такий, о, ідеї в тебе, Іра, фонтанірують, конечно.
Вона переживала, чи комфортно це мені, чи я сприйму це. Давай напишемо, ну, як варіант, щоб ми завжди з тобою були класно.
Глибоко.
Дуже.
Бажання. А ти знаєш, наскільки воно глибоке?
Е, Діоген на рівні з мислителями.
Це ж так поверхнево написано.
Просто слово "класне", воно для мене тепер стало набагато глибше.
Угу.
Точно.
Як і прикольно.
І воно для мене про стосунки тепер.
І однокласники, і класно.
Щоб бути класним, треба, ну, йти один на зустріч одному.
Все глибоко.
Бачиш, ті люди, які там мене відчувають, вони розуміють, що це дуже глибоко.
Дуже.
Вона була дуже
Слово класно, це так глибоко.
Це дуже глибоко, я просто, ну...
справжня, якась така чесна, чиста.
Це як е, Аристотель.
Я навіть не думала, що це так глибоко.
Досить така, як правило, коли дуже розслаблена, і вона не така такої власне чистоти.
А ти не, тобі не кажеться, що цей телевізор, ну, реально station degradation?
Він. <laughs> Ну, просто це, це такий крінж.
Ну, вони кажуть, класно, це глибоко.
Ну, порівняно, знаєш, порівняно із соцмережами, де все так швидко, і ти сама собі береш інформацію. Телевізор тепер вже здається якийсь відсталий трохи, знаєш, коли ти дивишся щось з телевізору.
Ну, а що вони транслюють теж, ну, типа, е, каже, класно, це дуже...
Ну, це про любов, це вічна тема. Ти знаєш, п'ять тем е, з журналістики, які п'ять С, які цікавлять людей.
А ну, розкажи.
Секс, смерті, там, що там, е, стосунки, там щось там гроші і, і, і все.
Стосунки, мабуть, ні? І все на С. І Г. <laughs> І гроші.
Стосунки з гроші, смерті, з любов,
І, і, і з любов. З любов і з кохання.
секс, з, з кохання і, і з народження з дітей.
Журналіст, дамы и господа. Ага.
До того, що ми почали садити дерево.
Ну, це таке прикольне заняття. Копати землю справді.
Це правда.
Як, як в дитинство ніби.
Ти б хотіла таке побачення?
Сім'ї у нас декілька
Ні, ти що? Я накопалася в дитинстві.
Так само. В Донецьку ми жили в
Садила бараболю?
Да. І бараболю, і картоплю.
квартирі, але у нас біля будинку десь
Картоплю?
І
Прикол.
трошки був
І
картошку ще.
город.
бульбу.
Боже, як вони довго копаються.
Хтось має
Гектар землі вже можна було
Класно.
чи
перекопати.
Це що вони садять таке?
там зайти туди і взяти насіння, бутербродики.
А я знаєш, що думаю? Що він вибрав е, чисто оцю Ірочку і Надін, бо вони обоє з Хмельницького. Ну що кататися, типа? Один поїзд.
А так, Дніпро і що там останнє?
Дніпро і... Хто там ще?
Київ.
Настя з Києва?
Е, ну, Настя Київ.
І якось, коли я взяла лопату в руки, мене аж так ніби пронизило.
А вони щось сьогодні не шутять, бач?
Ми дійсно як команда робили. Мені подобається це робити зараз з ним.
Тяжко працюють люди. Ти пішла би на
Що це за
І, і записочку не забули.
холостяк?
Я щаслива була в цьому моменті з цією лопатою.
Якби була не жоната.
Колись, коли я була холоста і дивилася оце тілішоу, я думала, що я би ніколи туди не пішла, бо я була закомплексована, щоб мене ще на телеку хтось побачить, це говорить, камери, я б дуже того боялася.
Угу. А від чого за комплекс? На що чого?
Ну, типу, я би переживала за все, за свій голос, як я виглядаю. І взагалі мені було би унизительно, що, типу, я маю це за хлопця, знаєш, боротися. Я там вважала, що за мене тільки мають боротися і так далі, знаєш. А коли я вже в такому віці, коли мені двадцять сім, і я прикидаю, якби там я була не, не одружена, допустим, і в мене не було б два, двоє дітей, <laughs> і ще троє правнуків, так е, то я зараз відчуваю в собі, ну, я би могла би таке зробити.
Теоретично, теоретично.
Тобто я відчуваю в собі більше якось впевненості, ніж тоді, коли я була малолетка, поняла?
Ну, ближче до тридцяти падає клема, і ти вже не встидаєшся взагалі.
Типа, горить хата, горить сарай, типу, да? А ти би пішла?
Я, звісно, я, я їздила на кастинг моделі ікс ель на один плюс один.
Пішла би.
Серйозно?
Записувала, та, записувала.
Кла... Я дивилася! А я думаю, я взагалі все підряд дивилася.
Що?
Ми там реально дуже милі. Якась взагалі мені така думка сьогодні промайнула, така периферійна. Я бачу пару взагалі, яка там зустрічається.
Ні, ну вона адекватно реагує.
Що це таке периферійна?
Периферійна, ну, типу, така про, пробігаюча, не основна, а периферійна, типу, другорядна.
Периферійна думка. М.
Так, я так думаю.
Периферійна.
Напишіть в коментарях, що таке.
Цимбалюк ви- вивчив одне слово розумне.
Напишіть, що таке периферійна, може я помиляюся. Але, блін, якщо чесно, і, е, я би теж так реагувала на ці всі, ну, коли тебе там змушують коментувати, я би не казала, блін, я так закохуюсь, блін, це якийсь крінж. Казати, та я вже так його люблю.
Ну да.
Як я можу його любити, якщо за на... А ти бачила, ти подивися оце з Наталкою Денисенко, вона, коротше, тако знімає, і в них побачення, типа, і тільки камера стоп, редактори тако беруть їх за руки, типа, видьоргують, щоб вони не, ну, поза камерами взагалі не говорили.
Серйозно?
І тільки, і тільки включається.
Да? Я думала, що в моментах, коли оце, типу, вони знімають, потім не знімають камеру, то вони можуть десь там спілкуватися.
Ні. Та, і от, е, типа, вони йшли там в Карпатах з цією Настею, наприклад, і тако, і вони ж там, давайте знімемо, як ви йдете за руку, і камера виключається, вони такі, Настя, йди сюди, тако її, типа, забрали, знаєш, або, наприклад, цю Надіну, вони там цілувались, цілувались на цьому, де глина.
Ага. Камера стоп од- одірвали нахер.
Та, та, а вони такі, Надін, Надін, уходим, уходим, тако її, типа, під руку і зразу бігом виводять.
Офігенно, подивіться.
Прикинь?
От в цьому це Іра. Ми чули разом ось цю
Теніс?
Теніс?
філософію, сакральність.
Що вона сказала? Чи сюрприз?
І тут різко Ірочка каже, а зараз теніс.
Тарас.
Теніс.
Давай, хорошо, Ірочка, давай теніс.
Це
<laughs>
Ірішка.
гра, яка, ну, мене веселить.
Ірішка чики-піки.
Щоб він просто кайфував, насолоджувався процесом і не думав, правильно чи неправильно.
А знаєш, є якась така риса оця Ірочки. Вона, е, вона або шуте, поняла? Або, або, або з таким наїздом.
Mm, але з серйозним лицем.
Вона навіть якщо до нього каже, давай пограємо в теніс, просто як нам хочеться.
Щоб ти кайфував.
І щоб ти кайфував.
<laughs> Ні, ну типа така.
Вона наче з наїздом трошки, да, така дівчина? Ну, в неї таке вираз обличчя, ну... Я коли шучу, кстати, я ржу. Це моя помилка.
Коли шутиш?
Да.
Ну так.
<laughs> Що він зробив?
Я тобі кажу, там всюди оператори.
Він довбанувся?
Так, до камери.
Так і має бути.
Це теніс, да, десь так?
А ти вмієш в теніс грати?
Теніс.
Який настольний?
Мені подобається таке
Ну, такий великий.
То де? А ти?
вчителювання, яке не нав'язує абсолютно мені ніяких рамок і правил.
Ні.
Основний мотив нашого сьогоднішнього тенісу – це далі продовжувати розчиняти один одного і не думати про те, що кудись там полетить той м'яч, не полетить.
Я шашки лупашу, як дурна. <laughs> Це мій спорт.
Я теж в шашки вмію.
Мені подобається, що ти зрозумів
А в шахмати є.
Я ні.
<laughs> правило.
А хлопам хочеться більше адекватно чи отаку замріяно?
Ну, я, я роблю це дуже, ну, прикольно, коли я не попадаю.
Мені кажется, їм інтересно, от з такого, як Іра, типа, інтересна така загадка,
Мене це веселить.
Mm.
женщина-загадка, але до пори до часу.
Ну, потім така Ірочка, де мої котлети?
Починає вже бісить.
А вона така,
А вона така.
що?
М-м-м.
Котлети?
Ага.
Ну, це таке поняття, периферійні <laughs> поняття котлети.
Периферійна така думка.
У морозилки фарш.
Каже, каже, а можна чіпси? Знаєш, як вона казала, а я зла.
А, да. А, а можна чіпси? Або... А я нічого не готувала, що робить?
Або чіпси. Або
Відносини до...
Сідай їсти.
чіпси, або чіпси.
Закажи доставку, вона йому скаже.
Вона йому щось там скаже, давай пограємося Пеппа Піг.
Я тепер розумію, що ти ходиш на теніс.
Я побачила у треці одну думку про Ірочку, і вона не дає мені покоя.
Mm. А ну, давай.
Я тепер, коли на неї дивлюсь, я постійно про це думаю і намагаюсь вичислити так.
Давай, кажи. А ну.
Хтось напиша, написав в треці, що так як Ірочка, це виглядає так, обично так виглядає обична форма аутизму.
Та? Ні, ні.
Представляєш?
Е, ні. Ну, нам, ну, я так думаю, що ні.
Типа взрослий аутизм.
Вона грає просто дурника. А, а ти знаєш, а я, а знаєш, що я побачила в треці?
Я, за... я не можу про це забути, ти поняв? Що?
Що люди написали, що Настя, ось ця з Києва, е, її помічено сторіс в червоній машині, такої, як Тараса.
Ага. Да-да-да, я теж бачила.
Бачила?
Да-да-да-да, червоним салоном.
Але вже я так про Діану думала, ту таку модель, що він там сам до неї писав, знаєш?
Ага, ага.
І бо всі писали Діана виграє, Діана виграє в треці, типу. І вона пішла.
До речі, вона останнім часом як дитина, знаєш, така іноді буває. Ну, грається так, знаєш, трішки.
Все.
Все, це вже вони в
Мені багато
Це вже це, ні, це вже
ЗАГСі пішли.
якоїсь розслабленості і закоханості, можливо.
йому red flag.
Якась нова така палітра з'явилась у Ірочки.
О, все.
Що, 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 що?
Все, він її через це вижене.
Вижила? Що вона себе веде як дитина?
Що вона дитина.
Чи він мене цінує.
Я хочу, щоб вона робила те, що вона хоче. Я ні в якому разі не хочу, щоб вона сиділа вдома, була якоюсь там утриманкою. Я хочу, щоб вона проявлялась і робила те, що їй комфортно.
От Тарас дуже він так хоче, дивися. Він хоче, щоб дівчина е, сиділа, не сиділа вдома, а чимось займалася, щоб вона була, ну, саморозвиток у неї був окей. Але при тому всьому вона має бути не сильною, такою, як Оля, яку він вигнав, а такою слабенькою такою.
В пріоритеті сім'я.
Така слабенька, а ти мій герой, Тарас. Як це може мечитися? Ну як? Ну як це може мечитися? Що це була самодостатня? Якщо дівчина щось добилася, в неї є якийсь свій бізнес чи що.
А на що добиватися? Нехай вона в пенсійному фонді працює з восьмої до п'ятої, а в пріоритеті сім'я.
Але не содержантка, щоб була.
Як всі, ну, та, та, в пенсійному фонді зарплата шість п'ятсот.
А в пріоритеті... А, ну...
Стане їй на брюліки, ні? Да.
Але щоб була така ніжна, ти мій оберіг, оберігатель, там всі діла.
Ну, та.
Окей.
Ну, от бачиш, чоловіки...
Але тут пенсійного фонду немає.
<laughs>
Тут є тільки моделі, бізнес-вумени, бізнес...
Валя. Валя каже, тут немає, я так щиро сказала, каже, тут немає з пенсійного фонду.
Ну, йому тут ніхто не підходить. Ну дивись, моделі одні і власниці бізнесу.
Добре, Валя, але це, це сучасний парадокс, це неправда, чоловіки самі себе обманюють.
От мені кажеться, що ці, оці їхні...
Вони хочуть, щоб, щоб жінка і е, сама себе забезпечувала, і заробляла, і проявлялася, і була йому цікава, і така, знаєш, щоб пружинка натягувалася, щоб можна було ще трошки за нею щось, щось таке.
Да, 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 да. Да. І стягувалася назад.
Щоб, типа, він такий, знаєш, трошки, от вона від мене трошки далеко, бо вона от така там крута в своїм, в своїх проявах, але щоб їсти варила, щоб дітей виховала, щоб там за собою стежила, і щоб вдома було чистенько, була слабенька така.
Ні, ну да. Да, да, да. І щоб була з ним слабка, і він ще чувствував з нею, що він такий е, сильний, мужній, такий він оберігатель, а вона така слабка, але при тому всьому вона собі все, блядь, тянула остальне, розумієш?
Я хочу сказати, хлопці, це неможливо.
Реально.
Це або колись мені моя дворідна сестра сказала, їй вже п'ятдесят років, вона мені сказала: Мар'яна, я ще була тоді в школі, е, або кар'єра, або сім'я. Не буває так, щоб ти така власниця Амазону, і, і, і в тебе вісім дітей, і всі там такі вундеркінди.
Да. Як?
Таке не буває. Або ти лупашиш, як коняка, сім днів на тиждень, ти живеш своїм бізнесом, або ти живеш своєю сім'єю. Я не вірю в те, що можна так успішно поєднати це. Ти віриш в це?
Ні, я не вірю. Ну, типу, зараз у мене двоє дітей, і я думаю, як би я могла займатися якимось бізнесом, розвитком. Ну да, це можна якось потихеньку щось там робити, займатися, поєднувати. Ну прям успішною, супер в чомусь стати, такою акулою.
От іменно, що потихеньку.
Ну я то слабо в то вірю.
Угу. Зару... То, то треба просто, ну, просто хлопи безвідповідальні, тепер я вважаю. Він такий, а я би і не женився, але би пожив, а вона би най була би успішна, але, але домашня, а, а най би вона була красива, але не сама ліпша, а най би вона була якась там спортивна, але не, не вечурна, знаєш, ну, не буває, нема сірого, є або чорне, або біле, або баба кар'єристка, модель, вона там літає по світу на Адріана Ліма, або вона домашня тьолочка, вона знає всі види гороху, рису, гречки, і вона, і вона це любить, і, і все, і все.
Не дуже? Да, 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 да. Да, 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 да. І як борщ із клюквою варить. Да, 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 да.
От.
А тоді він каже, вона нема про що поговорити. А якщо вона десь там супер якась на роботі класна, успішна, він такий е, на фоні неї себе чувствує трошечки так убого, типу, ну, в плані, що да, да, конкуренція починається.
Або він навіть ревнує, він, він же тоді такий, а він такий, типа, а, твоя робота, ти, ти, ти багато про неї говориш, твоя робота має бути на другому місці після мене.
Да, да, да. Да. Ці чуваки не знають, що вони хочуть.
Але це неможливо, розумієш, або мій фокус уваги на цьому, або мій фокус уваги на цьому. Жінці це не під силу. Сам хлоп, в нього лінійне мислення. Він якщо зациклився на бізнесі, то сім'я йому як причіпок.
То все. Да, да.
Він такий, типа, а, вони там є, є, вони там в хаті сидять, я це знаю, а все решта його не цікаве.
Да, да, да. Да, да.
А і не може таке бути, що він успішний бізнесмен, він там власник якоїсь авіакомпанії, і тут він приходить додому і вибавив троє дітей, вигодував їх з ложки.
Да, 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 це точно.
Це не буває так, це, це брехня.
Це права, ти права абсолютно. Мені спокійно. Містилися, отак от трошечки одвинься. Одвинься, отак.
Каже, Подивіться. Ну що це означає?
Друзі, ми просто видрочили цього телефона, він сів і не дозаписав наш кінець нашого відео. Коротше, ми додивилися знайомство з Ірочкою. Далі ми не дивились, бо телефон вже просто, ну, наші камери всі вже просто сідають. І ми хочемо вам сказати, що дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментарі, пишіть, хто ваша фаворитка на холостяку, пишіть, чи вам подобається такий формат, і ми будемо далі ще знімати такі відоси. Мар'яна, твоє слово.
Моє слово, сьогодні ми цілий день нас посупроводжують факапи. Все, що ми сьогодні робили, нам не вдавалось. Телефон не запускався, комп'ютер не включався, світло не монтувалося, їхати ми не встигали доїжджати, телефони розряджалися, але ми це зняли і нам було супер кайфово. Я не знаю, кому як там вийде. Я так кайфанула, що я супер happy і е, вас запрошую переглядати, ставити лайки, коментувати.
Да, і підписуйтесь на наші канали, і
Так, і дивіться випуски шоу зна шоу.
хто зна шоу. Уху! Слава Україні!
Слава Україні!
Bye-bye!